Віталій,
Ти домахався до мене, та подивись, яка жара на вулиці.
та яка жара, та люди в шапках ходять.
Де, ну покажи мені. Ну покажи мені хоч одну людину в шапці.
Ти що взагалі? Подивіться, як він вдівся. Чекай, ви подивіться, як він вдівся.
Як?
Та треба було вже жилетку брати.
Та от. Зараз вернемося. Я візьму.
Я в шоці. А ну на мене. А я, кавалерка, сьогодні як ніколи вділася, як капуста. Я в шоці.
Лінь куртку, лінь куртку, боже.
Та?
Жаріще на вулиці, то.
На мене. Дивіться, як я вділася. Я тепло одягнулася, а він осіння куртка,
Та ясно?
весна, весняні кросівки, я взагалі в шоці. Ти, хлопчику, нічого не забув?
Ні.
Кавалерка написала, просто завтра не похворіли і не сиділи хворі вдома. Я кажу, та яке?
Ні, ні, не будемо.
Ні, кавалерка, яке хворіння, нема коли хворіти. Весна на носі, треба жити, життю радіти, роботу робити.
Ну?
Ну а що ні?
Та-та.
Так що ми йдемо до стоматолога з ним словом.
Угу.
Та й таке, кавалерка.
Ми вже на складі.
Ми вже на складі, ми вже працюємо.
Ми вже працюємо. Ми вже на складі, ми вже працюємо.
Працюємо, як не знати, що там.
На вулиці весна, хтось вдів зимову курточку. Мене сварив, що то холодно, а тепер жарко комусь.
Але а на дворі реально, кавалерка, весна. От чесне слово.
Я куртку сам лише вдома вдів без рукавки, і мені дуже добре.
Ну, та ясно.
Ну, я розумію, що на вечір воно похолодає, але я собі на вечір вдіну курточку.
Ну, то ти молодець.
Тому
Я не молодець, а ти є молодець.
ти теж молодець.
Та де, треба було взяти легшу куртку, то то неможливо.
То, ну нічого. То на другий раз так зробиш. Тому ми пакуємо на нову пошту
Працюємо. І додому.
і додому. Займатися далі справами.
Трохи замучилася. Їсти треба щось приготувати.
Ну так.
Я вже їсти не буду, якщо чесно. Я щось так, знаєш, така дуже насичена я їдою.
Ти ще кола підеш намотувати? Чи вже не підеш?
Я, не знаю. Я вже якась ви...
Як вийде? Ну що?
Та я реально я вимучена.
То ясно, цілий день. Добре, ми працюємо. Ще маємо трохи рушників, пледи.
Давай так. Пледи, рушники. Ой, Боже, старий сніга, знаєте, як я говорю, кавалер? Що це ті? Два. Кавалерочка, показала вам сьогодні рано шкарпетки, а ще в такій коробці, вообще. Але вони, кавалерка, такі класні. Ми вже їх мали. Ви знаєте, і Максим мав, і я мала, і Королева мала. Якість тут просто шикарна. Говорю вам так, як є. Це є подарунок, це мені подарувала Ляночка. Але в Ляночки я купила собі ось ці джин, джинси палаццо. До речі, ціна джинсів тисяча вісімсот гривень, на мені розмір М-ка.
В Ляни їх немає, але якщо би ви хотіли собі замовити, Ляна вам їх замовить. І на Ляну я вам залишу посилання. Ну реально джинси дуже круті, правда?
Ну, дуже гарно.
Джинси. Бачите, подивіться. Ну класні. Хіба завтра треба піти підрізати їх, і я вже до весни практично готова повністю.
Угу.
А Віталій каже, ти тепер ті шкарпетки будеш завжди носити. Я кажу, ну а як, кажу. Та то мої самі любимі шкарпетки. Так що, кавалерочка, на шкарпетки і на штани я вам посилання залишу. І куртка моя, е, бур, бурачкова, чи як то правильно сказати цей колір?
Бурячкова.
А як правильно сказати, е, який то колір?
Та тут мало кого спитати, який то колір.
Ну та скажи, ну як?
Та бордовий, фіолетовий.
Фіолетова. Бордова, фіолетова також і мені Ляна замовляла. Так що хто з вас хоче, чи штани, чи е, шкарпетки, чи куртку, пишіть Ляні, і Ляна вам замовить і відправить, і будете мати точно такі самі.
Бурячковий.
То я намотую, намотую круги, кавалерка.
Катайся, катайся.
У мене сьогодні компаньйон Віталій.
Кола.
Каже, йдемо, будеш намотувати круги.
Ну.
Я кажу, та добре, йдемо. Але ми вже так намотали, як собі нагадую, що треба йти ще назад, то, якщо чесно, мені вже зле стає. Ну, але вже як є, так є. Саме головне, щоб циферка на годиннику показала то, що треба. Ви знаєте, кавалерка, що? Чесно, от не можу на качелі кататися, мене зразу тошнить.
Угу.
Максим, коли був малий, він завжди летів на качелю, а я не можу, мені так зле, що капець. Одним словом, круги намотали. Так що, Віталік, можна потихоньку вертатися додому.
Та? Та йдемо ще трошки.
Та вісім тисяч, поки дійдемо додому, вже буде десятка, так що буде все ок.
Mm.
Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки, а в нас маршрут туди.
Угу. Окей.
Йде.